Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Mercedes Універсалі C C200 з дизельним двигуном на 2,2 літри та на автоматі. Дуже гарна, класна тачка, обслуговувана вся від А до Я. Фарбоване лише одне переднє ліве крило, все інше у рідному забарвленні, нічого більш не красилось. Легкосплавні Mercedes диски, непогана гума, шкіряний салон, тут дитяче крісло. Задній ряд весь цілий. Є також шторка, яка закриває багажне відділення, та сітка. 4 стеклопідйомника, це, звісно, все присутнє. Електропакет по склам, по дзеркалам, є датчик світла, автосвітло. Електрорегулювання сидіння як у водія, так і у пасажира. Стан сидінь в ідеалі, просто дуже гарно все. Хоча пробіг у нас вже 323 тисячі, але стан дуже-дуже гарний. Є підігріви, штатна мультимедіа, клімат-контроль двохзонний, на автоматі. Економна, класна тачка на кожен день. Тому хто шукав собі цешечку в дуже гарному стані, приїжджайте до нас на Грушевського 15А, вона чекає вас.